Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Черговий масований удар дронів по території Росії. Пишуть про понад двадцять п'ять соколів, які пройшли станції П В О по території Р Ф. Що ж, Росія і Україна використовують дрони з перших днів війни, але їхнє дедалі частіше ефективне застосування вказує на новий етап ескалації з важливими наслідками для України та її західних партнерів. Про це пише аналітичне видання The Conversation. Генсек НАТО Єнс Столтенберг нещодавно заявив, що війна в Україні може перерости в повномасштабну конфронтацію між Росією та Заходом. Заява Столтенберга прозвучала дев'ятого грудня, за кілька днів після того, як Україна, як вважають, завдала серію ударів безпілотниками по авіабазах у глибині російської території. Наступного дня, десятого грудня, Росія атакувала іранськими дронами Одесу, залишивши півтора мільйона людей без світла. Відтоді повітряна війна ще більше загострилася, нагадують автори статті. На думку дослідників із Бірмінгемського університету, війна дронів сигналізує про потенційний новий етап у війні Росії проти України. Обидві сторони використовували безпілотники для різноманітних завдань, зокрема для збору розвідданих і для бойових операцій. За допомогою безпілотників документували воєнні злочини журналісти, які вели репортажі з раніше недоступних зон бойових дій, зазначає видання. Хоча велика увага приділяється використанню Б П Л для ударів по російських військах з повітря, Україна також успішно застосувала безпілотники проти російських військово-морських сил в окупованому Криму. В атаці повітряні дрони скоординували з морськими дронами, більш схожими на традиційні торпеди, пояснює The Conversation. Ще однією відносно новою особливістю війни в Україні, вважають аналітики, є широке та ефективне використання невеликих комерційних безпілотників, багатьма з яких керують цивільні добровольці для збору розвідданих. Це допомагає українським військовим оцінити ситуацію, ідентифікувати російські позиції і моніторити переміщення військ. Спеціальна міжнародна моніторингова місія в Україні тепер ліквідована. Першою започаткувала використання безпілотників в Україні у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Але масштаб їхнього використання після початку російського вторгнення затьмарює все, що було до лютого дві тисячі двадцять другого року, наголошують автори The Conversation. Очевидно, що використання дронів Україною демонструє переваги цієї технології, пише видання. Безпілотники мають більший радіус дії, ніж багато ракет, які зараз є в арсеналі України. Вони дешевші, не вимагають такого ж рівня підготовки, який потрібен екіпажам літаків, і не наражають українських військових на ризик загибелі або захоплення. Як зазначають автори статті, безпілотники є засобом проникнути вглиб Росії та окупованих нею регіонів, розширюючи охоплення територій на кілька сотень кілометрів за нинішньою лінією фронту. Навіть якщо збитки, завдані нещодавніми атаками всередині Росії, були незначними, це важлива демонстрація наступальних можливостей України. Їхня здатність ухилятися від протиповітряної оборони виявляє вразливість Росії та є важливою тактичною перемогою для підвищення морального духу, пише The Conversation. Водночас це також психологічний удар для Який демонструє здатність українців бити ворога вдома та відповідати безпілотниками за атаки безпілотників. Утім, дрони поки що кардинально не змінили хід війни на користь України, доходять висновку експерти. Україні потрібні більш потужні системи П П О, а удари по російських військових об'єктах навряд завдадуть такої шкоди, щоб Росія припинила своє вторгнення. Водночас С Ш А, заявивши, що вони не дозволяли і не заохочували удари українських безпілотників по військових базах у Росії, фактично мовчазно схвалили ці атаки, пише видання. Протягом усієї війни НАТО прагнув уникнути ескалації за межами України, обмежуючи через це поставки далекобійної зброї. Удари українських безпілотників по військових об'єктах у Росії не обов'язково свідчать про кінець цієї стратегії. Атаки на бази, з яких були запущені крилаті ракети по Україні, є законною оборонною тактикою, вважають автори статті. Тепер Москві доведеться виділяти і так обмежені військові ресурси для захисту об'єктів далеко від лінії фронту. Це обмежить подальшу здатність Росії захищати незаконно анексовані українські землі, не кажучи вже про посилення наступу на Донбасі, зазначає аналітичне видання. Таким чином, інтегровані у ширшу військову стратегію України та Заходу, дрони можуть стати важливим внеском на шляху до поразки Росії, підсумовують аналітики. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.